Вітаємо всіх! Це «Ранок надії». Ми вже неодноразово говорили в нашій студії про першу медичну допомогу. І сьогодні розглянемо ще одну дуже поширену ситуацію, яка може статися з людьми, які мають певні проблеми. Перша допомога при судомах, приступу епілепсії. З нами в студії Наталія Бойко, інструкторка з першої допомоги FAST. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаємо.
Ну що ж, ми вже з вами вдруге чи втретє, так, спілкуємося?
Вже, вже навіть четверте, мені здається, так.
Напевно, що да.
Так, є про що поговорити. Минулий раз ми спасали людину, так?
Да, да, да.
<laughs> Як підійти, на що звернути увагу. Сьогодні дещо буде така глибша тема, знову ж таки. Поговоримо про судоми, епілепсію, от, власне, про приступи. І перш ніж що робити, коли побачили судому людину, давайте поговоримо, от, що таке судома і як, як вона
Як воно виглядає?
Ну, взагалі, е, дуже часто буває, що плутають і називають не судома, а взагалі як поняття епілепсія.
проявляється.
Це неправильно, тому що епілепсія – це окреме неврологічне захворювання, воно є постійним в людини зазвичай.
Угу.
Е, і зазвичай люди, які хворіють на епілепсію, вони про це знають. У них є якесь медикаментозне супроводження, і дійсно буває, що цей напад в них стається, але вони про нього знають, е, вони, м, е, можуть Та-та-та, можуть попередити, можуть, можуть відчувати, що зараз буде цей е, напад.
Інколи можуть попередити чи ні? Вони ж відчувають.
В них з собою, наприклад, можуть бути ліки. І вони потім будуть звернати, звертатися до свого сімейного лікаря, да, для того, щоб е, там щось, можливо, якось скоригувати свій, е, свої всі ці лікування.
Угу.
Е, інша ж проблема – це раптові судоми. Ось тут є дійсно проблема. Якщо з епілепсією там, в принципі, ясно і причини, і наслідки, і ми можемо просто бути поруч з людиною і певні якісь забезпечити її безпеку, то якщо людина вже, це для неї вперше, це є проблемою. Якщо це, наприклад, внаслідок травми, може бути ситуація, коли людина, наприклад, Д Т П, травмування, велосипед. Ми постійно на тренінгах показуємо відео, реальне відео, коли людина каталася, підліток катався на скейті. Реальний запис того, що вони самі записували, він впав, дуже сильно вдарився головою. Почалися судоми. Просто на ровному місці почалися судоми, саме через травму.
Угу.
Розуміємо, що це дійсно є проблемою і в подальшому дійсно ця людина повинна обов'язково звернутися до лікаря. Що взагалі таке ем, судоми? Це генералізований спаз, спазм всіх м'язів. Тобто всі м'язи починають рефлекторно скорочуватися. Е, що з цим?
Це конвульсії йде чи як воно?
Да, як конвульсії. Давайте повністю все тіло.
Типу... Ага.
Ми не беремо спазми, які, наприклад, в нас іноді бувають, да, коли там ногу прихватило, зазвичай
Угу.
Так, так, так.
там вночі буває, да, таке. Це такий, це місцевий спазм, про нього тут, ну, навіть нема про що говорити, тут, тому що це не є критичний стан. А коли спазм є повністю, він дійсно є всіх м'язів, тобто всі м'язи починають скорочуватися, вони напружені.
В тому числі буде напружений також і язик, бо це також є м'яз.
Угу.
І тому е, тут є багато міфів з приводу ось самої епілепсії і судом, е, і дуже багато неправильної, скажімо так, допомоги, яка може бути травмуючою. І в першу чергу, звичайно, якщо ви бачите людину з судомами, ви підходите до неї, і ваш перший крок – це відігнати всіх інших людей, які хочуть щось запхати людині, покласти в рота. Бо це прямо на дев'яносто дев'ять відсотків якийсь такий сталий міф того, що треба робити. Бо є якісь побоювання, що людина, якщо в неї судоми, вона може проглотити язик, його відкусити тощо. Насправді це неправда, не може такого статися. А, є судоми, язик напружений, він нікуди запасти не може.
Угу.
Е, візуально може дійсно виглядати щось, скажімо так, загрозливо, тому що може бути піна. Да, ось та піна, вона лякає людей просто. Це просто слина. Це просто слина, яка виділяється в роті, і вона наче збивається ось цим язиком.
Угу.
Це просто слина, нічого
Угу.
А, якщо людина там проглотне, не проглотне, це не смертельно.
страшного. Вона не проглотне, вона, вон, в неї настільки, в неї не зараз напружені м'язи, вона не може ковтати. В неї можуть бути проблеми з диханням, дійсно, але якщо судоми, зазвичай вони, ну, вони мають певний час. Зазвичай, якщо це навіть травма, вони будуть короткі.
Скільки там хвилину, три, скільки це відбувається?
сорок секунд, хвилина, дві хвилини.
Ага.
Якщо судоми більше п'яти хвилин, ось це вже дійсно є проблема. Тут в тому випадку обов'язково треба викликати екстрену медичну службу. Також це стосується, якщо судоми в людині вперше, або ви побачили, що це є наслідком травми. Тут сто відсотків треба викликати швидку, тут це однозначно. Але нічого всередину рота, розуміємо, що стоматолог цій людині обійдеться набагато дорожче. А кров. Іноді буває, що піна червона, і це лякає вдвічі більше людей, які знаходяться поруч.
Ну, звичайно, я б вже сам там, не знаю, шок пережив якийсь.
Да. Що все кров там? Е, да, тобто людина ще в конвульсіях б'ється, і в неї щось ще, якась червона піна. Не треба лякатися, не треба лякатися. Скоріш за все, людина дійсно могла прикусити язик трохи. Це не якась кров всередину організму, це людина, скоріш за все, просто конвульсивно, інстинктивно прикусила язик, це трошки крові, яка змішалася з цією піною, з цією слиною, і просто дійсно вона є назовні.
Угу.
Нічого страшного. З цим не треба нічого робити. Але е, коли людина є в такому стані, вона може сама себе травмувати за рахунок ось цих конвульсивних, неконтрольованих дій. І в першу чергу це голова. Тому для нас першим кроком, якщо ми бачимо, що в людини є конвульсії, ось ці судомний напад, ми підходимо до людини, опускаємося до неї, підкладаємо щось м'яке під голову або просто тримаємо голову, притримуємо обережненько в руках, щоб вона не травмувала себе.
Угу.
Бо, скоріш за все, вона лежить на підлозі, на асфальті, де завгодно, вона може просто розбити собі голову, а це вже є проблема, бо може бути навіть струс мозку.
Через це скорочення. Ого.
Да? Тому для нас перша і головна задача – це тримати голову.
Голова.
Е, При цьому не треба там тримати ноги, руки тощо, це може бути травматичним для людини. Тому для нас ось це головне – це тримати голову людини.
Угу. Е, якщо от і триває, от, окрім того, що ми тримаємо голову, ми більше нічого не можемо зробити.
Нічого.
Чекаємо, коли закінчиться, чи як?
Да, абсолютно вірно. Тобто нам не треба нічого робити. Е, й- б- бачили вже багато, напевно, відео, ну, ми, оскільки я, в, в- у нас є, да, інструкторські чати, або ті чати, які пов'язані з першою допомогою, з тактичною медициною тощо.
Угу.
І постійно е, в нас з'являються ось ці відео, які ми обговорюємо. Це може бути відео там з поля бою, або, наприклад, ось ці цивільні відео. Да? І бувають моменти, коли ем, обговорюємо неправильну допомогу. Знаєш, бу- були випадки, наприклад, військова дівчина допомагала іншій людині, були судоми, е, ніж, ніж складений був, і вона його е, поклала е, в рота постраждалій людині. Чи це було правильно? Звичайно, ні. Е, й Були моменти, коли е, навпаки суспільство було обурено тим, що в людини стався напад судомний на станції метро. Е, Приїхали медики, просто стояли і чекали. Ну, технічно вони все зробили правильно, ну, по суті, тому що вони не можуть повпливати на причину судом зараз, їм треба дочекатися закінчення судом. А єдине, що, е, не знаю, не, не бачила конкретно, чи там вони тримали голову, чи хтось інший тримав голову, але, по суті, нам треба дочекатися закінчення судом. Ніяк ми не можемо повпливати на їх
Угу.
Да, і дійсно,
Тобто щось колоти, щось це.
передчас.
хтось може звинувачувати, так?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. В першій допомозі ми надаємо ліки і не пошкоджуємо шкірні покриви. Тому ніякі голки, ін'єкції, ліки, щось пхати людині, тим паче це взагалі небезпечно. Не будемо абсолютно.
Тому виявляється, коли є судома і навіть епілепсія, тобто язик тримати те, що завжди говорили. Тому що я просто стільки історій знаю, там в селі особливо швидко зуби вибивали, чим було, тому що потрібно це, і там на платок нас вчили пальці, щоб, ну, не, тому що може відкусити це все.
Да, да, постійно. Да, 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 да.
Тобто це не смертельно, якщо ми просто голову припіднімемо і дочекаємося.
Не можна. Це не просто навіть не припіднімете, а просто її притрима-, пер-, притримати, щоб людині було комфортно, скажімо, ну, наскільки їй може бути комфортно, да, в таких умовах, щоб вона себе не травмувала.
Тобто, щоб не переплутати, то ми розуміємо, коли оце от така судома, тобто це ми робимо цей рух і терпіння трішки.
Да, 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 да. Да, і терпіння. Не впадати.
І дивимось за годинником там хвилинка-дві.
Да, да, да. Обов'язково, е, дуже буде класна інформація саме для медиків, якщо ви зафіксуєте дійсно, скільки тривали ці судоми.
Угу.
Для них це буде інформація в подальшому, е, скажімо так, для лікування, для подальшого вона буде для них цінною.
Ну ви прям дуже сильно
Угу.
Але для нас нам треба дійсно не впадати в паніку, не впадати в стан афекту, не стати другим постраждалим, який впаде, да, без свідомості поруч, а розуміти, що судоми – це є стан, на який ми зі свого боку не можемо повпливати.
А якщо хтось буде, наприклад, там вигукувати, там кричати, заспокойся, або там прийди в себе, це якось впливає на
воду лити на лице, на
Ні-ні-ні-ні-ні.
людину? Це, чи, чи вона
лице там
Абсолютно. Людина, людина, скоріш за все, вона знаходиться
взагалі...
неконтрольовано.
неконтрольована, вона може бути в сплутаній свідомості, може вас чути, а може і не чути.
Угу.
Різні є варіації.
Е, в мене був випадок, е, на- я вийшла зі станції метро, побачила, що лежить людина, в неї судоми. Це був такий, вже такий дядько похилого такого віку. Е, Я підійшла, я вже оскільки навчена, для мене це відразу, о, я можу свої е, знання, да, на, на практиці відпрацювати і допомогти реально людині. Тому що я знаю, що це коршун люди, які там з ложками, які вони чекали цього, цієї миті все життя, бо
Ну, так, так, так.
Так.
казали ложку, да, в рота. От, е, тому, е, да, дійсно, людина травмувала себе, в нього була там навіть крово, якісь крово, да, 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 гематома якась на голові, викликали швидку, поруч були люди, які допомогли викликати, я тримала, е, хтось там мені серветки якісь давав тощо для того, щоб...
Так. Гематома якась.
Але наша головна була задача – це просто тримати людину поруч. Приїхали медики, забрали людину, і він почав вже приходити в себе, і в нього була саме сплутана свідомість, тобто він не розумів, де він знаходиться, що відбувається. Дійсно, тому дуже важливо, якщо судомний напад стався, е, залишатися поруч з людиною. Якщо вона прийде до тями, не факт, що вона може, вона може навіть не пам'ятати, що в неї був цей напад. Е, Тому краще залишатися поруч. І може бути ще загроза того, що знову почнеться судомний напад. Бо якщо, наприклад, це була травма голови, одна, один судомний, може початися інший напад.
Мгм.
А з яким інтервалом це може бути?
Е, абсолютно, абсолютно різні. Абсолютно різні.
Тобто може бути в той же самий час і, і згодом, да?
Да, може, може, може навіть бути е, серія, і це, до речі, дуже є проблематичним. Е, особливо ми зараз ще поговоримо про дітей. Е, можуть бути певні ще наслідки, знову ж таки, да, бо це є ж порушення центральної нервової системи.
Мгм.
От, е, тому для нас буде важливо, знову ж таки, зафіксувати ці дані, да, що ось зараз в цієї людини був, була серія, да, між ними там був якийсь проміжок або не було проміжку.
Мгм.
І це сказати медикам.
А от, Наталя, скажіть, до прикладу, от ми побачили людину, в якої була судома, ми потримали голову, потримали голову, все закінчилося.
Угу.
Чи можемо ми щось зробити, повпливати, щоб другої не було?
Ні, не можемо.
Чи то...
Від нас це не залежить, бо, знову ж таки, ми не можемо повпливати на причину. Ми можемо лишатися поруч, для нас буде головне це е, працювати з наслідками. Бо людина після нападу, в неї може бути ось цей зворотній такий момент, вона може втратити свідомість після. Всі м'язи розслабляються,
Мгм. Безсилля якесь. Мгм.
Ага.
відключається мозок, бо це було дійсно такий для неї стресовий момент. І ось тут згадаємо, що ми з вами, да, говорили на минулому етері. Якщо людина є без свідомості, треба перевірити дихання, бо можуть бути проблеми. Може бути перекриття дихальних шляхів. Відкриваємо дихальні шляхи ось цим, да, рухом, коли ми підіймаємо підборіддя вище носа. Перевірити, чи людина дихає. Якщо людина дихає, перевернути її на бік в стабільне безпечне положення і чекати на приїзд медиків, лишатися поруч з нею.
Ну, це за основи, що нема судоми, а людина просто непритомна.
Да-да-да, це якщо судомний напад саме закінчився, Вона може розслабитися і може втратити свідомість.
А можна, можливо, воно не по темі, Карін, хотів би одне питання задати.
Та-та-та.
Питання інсульту.
Угу.
Тому що, ну, серцевий напад – це одне із най... Ну, давайте скажемо, серцево, серцево-судинні – це найпопулярніше.
Та, інфаркт і інс-, дивіться, інфаркт і інсульт – це дві ж різні речі в нас. Інфаркт – це... Е, та.
Просто прокоментувати, як воно відбувається і що нам робити. Ну, от коротко.
Е, дивіться, е, інсульт – це у нас проблеми з постачанням е, крові головного мозку. Да? Не плутати з інфарктом.
Угу.
Інфаркт – це коли є проблема з серцем.
Так, так.
Це дві, два різних стани. І так, інсульт. Е, найголовніше – це вчасно побачити ось ці ознаки інсульту. Е, є така абревіатура FAST, вона ніяким чином не пов'язана з нашою назвою, це просто так склалося. Е, FAST face, тобто це обличчя.
Обличчя.
Е, скоріш за все, буде проблема неврологічного характеру, людина не зможе контролювати своє обличчя. Е, найчастіше буває оніміння однієї сторони.
Ого.
Так, так, так. Ну і буває, все тіло наполовину йде.
Ви бачите, да, і все тіло, а в, в першу чергу це видно по обличчю людину, ви просто її посміхнутися, а вона посміхається одним краєчком. Це вже такі прямо, ви бачите цей, цю ознаку, це є сто відсотків ознака того, що є, може бути інсульт. Далі, ви просто людину підняти дві руки, вона думає, що вона піднімає дві руки, а піднімає одну. Тобто це є порушення мозкової діяльності. Далі мова, спіч, вона починає, вона може, скажімо так, ви питаєте її прості речі, як тебе звати, людина не відповідає, а відповідає, коли ви задаєте наступне питання, вона вам відповідає на перше.
Заторможено.
Заторможеність, да, тобто вона не може, не м-, когнітивні ці здібності, вони трошки порушені, ланочки, і мова така, наче в людині ще якась каша в роті, тобто вона плохо контролює свій язик. Тобто, якщо ви бачите хоча б одну з цих ознак, викликайте обов'язково швидку, повпливати на сам стан.
Людину посадити, положити, покласти.
Е, да, е, її треба посадити, покласти в будь-яке комфортне положення. Єдине, що буде добре, якщо десь на п'ятнадцять-двадцять відсотків буде в неї оцей кут, да, голова буде трошки вище над іншим тулубом. Не давати їсти пити. Навіть якщо людина хоче, просить вас, ні в якому разі порушені дійсно е, ці зв'язки, людина може, е, може бути непрохідність дихальних шляхів.
Угу.
Повпливати і щось зробити ми не можемо на етапі ніяких ліків.
І якщо можна, інфаркт, якщо можна коротко, тобто, щоб ми знали ці всі приступи.
Зараз, зараз. Да-да-да. Е, тобто, якщо є інсульт, е, людину м, просто ви її тримаєте і забезпечите її безпечне положення, і обов'язково контролюєте, чи вона не втратила свідомість і чи вона дихає. Бо далі ми будемо працювати з наслідками.
Угу.
Інфаркт – це серцевий напад, да, проблема з серцем, серцевий напад.
Е, Скоріш за все, знову ж таки, є певні ознаки. Е, Людина буде вам е, жалітися на те, що в неї таке, наче пекло в грудях, тобто пече так, просто адське, пекельне, е, таке в грудях відчуття. Відчуття, наче слон наступив на груди, тобто відчуття, коли дуже важко. Е, Дихання, наче через соломинку, людина не може нормально дихати. Е, Неконтрольоване, невмотивоване відчуття смерті. Якщо в когось бабусі, дідусі, в когось був інфаркт, знають, я зараз помру. Воно, у них просто от оце відчуття, я зараз вмру, от прямо зараз.
Угу.
Е, Холодний піт. Е, Що робити? Якщо в людини немає алергії, ви знаєте точно, що вона колись пила аспірин, ви можете дати їй таблеточку аспірина дозування до трьохсот двадцяти п'яти міліграм.
Угу.
Під язичок покласти аспірин, е, звільнити трошки одяг, щоб їй було легше, е, відкрити там вікно, щоб було свіже повітря, і бути поруч, бо паніка, паніка, зараз помру, дуже страшно бути поруч з людиною. Але це стосується тільки людей, якщо ви знаєте, що в людини немає алергії. Нам наказ МОЗ чотириста сорок один каже, що дійсно ви можете дати аспірин, звичайно, ацетилсаліцилова кислота. Але в тому випадку, якщо це людина дійсно в неї немає алергії, якщо ви знаєте, що вона приймала.
Угу.
Якщо людина вам не, не знайома, не можете знати ніякі, ніяких ліків, ніяких, бо може бути алергічний стан, пошкі-, по-, погіршити стан.
Не ризикувати.
А в людини і так вже, вибачте, є проблема, певна, дуже серйозна. Е, ще додатковий алергічний стан може бути, ну, просто летальний.
Якщо не таблетка, що тоді ми можемо зробити? Викликати просто швидку.
Нічого, все. І викликати, обов'язково викликати. Інсульт, інфаркт – це сто відсотків та зона ризику, коли необхідно якомога швидше викликати швидку, тому що часу досить мало. Обов'язково кажіть, ем, не кажіть, ем, оператору швидкої, що ось це інсульт або інфаркт. Можете переплутати. От навіть зараз, да, ви вже почали.
Так, так.
Інсульт, інфаркт, вони, да, схожі назви.
Так, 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 так.
Описуйте симптоми, кажіть симптоми. Е, бачу, що людина не може посміхнутися, в неї заблокована частина обличчя, не може підняти руку. Вже оператор розуміє, а, це, напевно, інсульт, е, і буде викликати якусь бригаду, да, по-перше, дасть пораду, або викличе бригаду, яка буде вести не просто в звичайну лікарню, а вже якусь профільну.
Дасть пораду, так.
Так само, якщо, наприклад, це інфаркт, ви описуєте, да, що людина не може дихати, в неї пекло в грудях, немотивоване відчуття страху. А оператор розуміє, ага, це інфаркт, можливо, в кардіоцентр якийсь, да, кудись в Амосово повезе ця бригада, а не просто в якусь лікарню, де їй не зможуть
Угу.
Угу.
надати нормальну профільну допомогу. Залишатися поруч, говорити з людиною, заспокоювати людину і далі контролювати, знову ж таки, чи вона відключиться, чи ні. Якщо людина втратила свідомість, вертаємося назад до наших вже знань, які ми знаємо, повпливати на саму причину не можемо.
Угу.
Дихає, перевернули на бочок, чекаємо на виклик, на, на швидку.
Угу.
Якщо не дихає, серцево-легенева реанімація. І якщо людина пере-, припиняє дихати в будь-яких станах, неважливо, що це було. Це був напад судом, чи інфаркт, чи інсульт, чи щось інше. Людина не дихає, ви почали серцево-легеневу реанімацію. Навіть якщо ви телефонували в швидку, перетелефоновуєте знову, бо це є погіршення стану, і кажете, ось така сталася ситуація, людина не дихає. Для них це буде маячок, що їм треба їхати швидше або направити бригаду іншу. Ось
Угу.
Угу.
така ситуація.
Дуже дякуємо вам. Розуміємо, що ну, Кожне з цих питань воно заслуговує взагалі на величезну кількість часу з такого семінару і навчання. Е, Наостанок скажіть стосовно судом і епілепсії, якщо епілепсія, можливо, це може бути один з перших приступів, коли людина ще не знає, бо ми зазначали, що, в принципі, люди знають, так? Ну, якщо ні, чи так само іде перебіг весь і перша допомога?
Мгм.
Так само.
Да, зазвичай так само і буде, навіть якщо це епілепсія, про яку людина не знала, да, е, і зараз вона проявилася, це вперше, е, їй потрібно дійсно е, швидка і далі звернутися до лікаря, для того, щоб далі вже дослідити.
Угу. Вже.
Бо якщо буде конкретна діагноз епілепсія, буде якесь певне медикаментозне лікування вже протягом всього, всього життя цієї людини.
Угу. Угу.
Якщо це раптове через травму тощо, то тоді, ну, знову ж таки, там лікарі вже далі будуть щось робити, але для нас наш алгоритм дій, він буде незмінним ось в такому форматі.
Спасибі вам, Наталія, за те, що ви fast відповідали <laughs> англійською, дійсно, швидко відповідали, лаконічно і давали дійсно необхідну інформацію. І дійсно, от мені сподобалось те, що ви багато міфів розвіяли і показали один реально вчинок, який може дійсно спасти людину. Це терпіння, припідняти голову і відігнати інших, не, не заважати людині прийти до тями.
Да, без...
Дуже вам дякуємо.
Дякую.
А, дорогі друзі, у нашій студії Наталія Бойко, інструкторка з першої медичної допомоги FAST, говорили про надання першої допомоги, коли у людини судоми, судома або епілепсія, друзі, дуже важлива інформація, тому перегляньте, поширте своїм друзям, нехай вони просто переглянуть, друзі, це реально життєво важлива інформація була. Питання життя і смерті в буквальному сенсі цього слова. Залишайтесь з нами, ранок надії продовжується.